Слава Україні! Закохана пара стояла під гаєм. Козак щиро клявся: тебе лиш кохаю. Для тебе єдина живу в цьому світі. Для тебе всі зорі і всі земні квіти до ніг постелити, кохана, готовий. Ну що ж, як не віриш, то будь же здорова. Кохай кого хочеш, люби на утіху. Я ж звідси поїду, мені не до сміху, бо серце не може наругу терпіти, і в світ не пускаєш, і не хочеш любити. Ну я ж не метал, то в вогонь, а то в воду спалила мене ця дівочая врода. То поглядом милим вогонь опускаєш, то словом холодним у воду ж бурляєш. Убий чи помилуй, покинь чи люби, не сила терпіти такої ганьби. Вже люди сміються, козак я чи песик, що ходжу й чекаю твоїх слів улесних. Як милість, то ніби кидаєш собаці. А я ж теж людина, є й гордість козацька. Дівчина мовчала, потупивши очі. Вже день загасав, і йшла справа до ночі. Козак ще постояв, чогось почекав, на коника скочив і геть поскакав.